Як чули ми на початку, що в рамках приготування до Євхаристійного конгресу по всій Україні проводяться в ці дні так звані катехези про святі таїнства. Сьогодні знову друга частина катехези про таїнство помазання хворих. Людська хвороба та її значення у тайні спасіння. Взагалі, що таке таїнство єлеопомазання? Зазвичай люди, як то скажуть, кажемо, старої закалки звикли думати, що таїнство це уділяється вже перед смертю, що звуть священника тоді, коли вже людина помирає, бо записано, що в небезпеці смерті. Хоча, як знаємо, що кожна хвороба, як ми вже чули на початку служби, що кожна хвороба може привести смерть. Що зараз є і що люди помирають і від запалення легенів, і так далі, і тому подібне. І буває, що взагалі, як чуємо в новинах, що дитина на фізкультурі собі бігала і зупинилося серце. Невідомо з яких причин. Теж було в нас і в Одесі. Дівчина померла на свій день народження прямо в костелі. І не мала жодних проблем з серцем, а тут раптово теж серце стало. Отже, є порівняння, бо ця дівчина, скажімо так, була готовою. Прийшла на свій день народження не десь в кафе чи ресторан, а прийшла до костьолу, до храму. Молодь, її друзі поприносили торти, це все на стіл, щоб після служби потім відмітити, відпразнувати, відсвяткувати її день народження. 18 років було дівчині. Але під час цієї служби щось при вході до костьолу їй стало погано, а пізніше просто її подружка, яка вчилася в медичному інституті, намагалася їй робити і штучне дихання, і різні заходи, нічого не вдалося.
Але, власне, що людина, яка... І пам'ятаю, що розповідали, коли приїхав лікар, коли визвали, викликали швидку, його слова були такі, що майже так, що він хотів, що я би сам би хотів так померти, каже, в храмі під час служби Божої. Що близько Бога, померти в присутності Бога, бо це є місце зустрічі з Богом. І тому, скажімо так, і сам Господь нам надав це таїнство помазання хворих, що навіть тоді, коли людина і помирає, то кличуть священика, щоб людина померла, власне, в присутності Бога, зустрічаючись з ним у цьому таїнстві. Але якщо повернемося до самого джерела, як читаємо в книзі, <coughs> в посланні апостола Якова в Новому Завіті, де Яків каже так, апостол Яків каже так: коли хтось із вас хворіє, страждає, нехай прикличить пресвітерів церкви, і вони, помолячись над ним, помажуть його єлеєм в ім'я Господнє, і Господь підніметь його. А якщо були на ньому гріхи, то простяться йому. В цьому слові «підніметь його», то може, це є, можна сказати, значення і пряме, і переносне. Підніметь на дусі, підніметь в волі. Що людина, яка переживає ці страждання, Господь приходить, щоб втішити цю людину. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас полегшу, заспокою, підніму. І стають такі випадки, є такі випадки, я сам пам'ятаю зі свого життя, що коли, пам'ятаю на своїй такій першій самостійній парафії, де я був настоятелем в Кіровограді, коли я говорив людям <coughs> на подібній катехезі, об'ясняв, що таке є таїнство помазання хворих, то, власне, говориться, що навіть коли їде священник, має з собою святий єлей і бачить, що якийсь є випадок, є якась аварія навіть, І священик не знає цієї людини навіть не знає, чи ця людина є, <coughs> віруюча, чи не віруюча, чи хрещена, чи не хрещена. Але священику допускається, дозволяється, щоб він уділив цій людині в небезпеці смерті цього таїнства. Навіть тоді, коли вона вже непритомна, коли здається, що вона вже померла, але випадок, аварія була тільки що. Тобто підрозумівається, що людина ще щось чує, ще щось відчуває, але немає вже якби зв'язку з зовнішнім миром, світом, чи є в комі і так далі. То священик тоді якби так, читає таку формулу коротку, що міцю уділеною мені апостольською столицею я уділяю тобі відпущення гріхів в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І уділяє помазання. І мені теж приходилось кілька разів таке робити прямо на дорозі, коли їду, бачу, є аварія, підходжу до міліціантів, питаю, чи можу, бо я священик, чи можу я вділити цій людині останнє намащення. І дозволяли. Я підходив і вділяв це таїнство. І коли я розповідав також в парафії, власне, що якщо є такий випадок, якщо є так дозволяється, і якщо ваш родич, може, помер, може, вмирає, може, є в несвідомому стані, то запросіть. Запросіть священика, не бійтеся, не кажіть, що вже пізно. Запросіть. І що, як читаємо у апостола Якова, що в самому цьому таїнстві сам Христос уділяє відпущення гріхів. Але є таке правило, що якщо ця людина, дай Боже, повернеться до здоров'я після цього помазання, після цього уділення цього таїнства, якщо повернеться до свідомості, то вона має висповідатися вже після цього таїнства, якщо не мала змоги висповідатися перед, тому що була не при свідомості. І мав, власне, там, в тій парафії, два таких випадки, що парафіяни почули, вислухали і прийняли це дуже до серця. В одної жінки був чоловік, який попросту був хрещений атеїст.
Такий комуніст, не підпускав, навіть не хотів чути про ксьондза, як казав, про священика, що ніколи не підпустить до себе. Але, власне, ця жінка скористалася, виходить, тим, що він вже був без свідомості, і покликала мене. Я приїхав і почав обряд, молитву, спільно молилися за нього, відмовляли і літанію за хворих. І, власне, коли я уділив цього таїнства, ця жінка аж зворушилася і скрикнула, бо цей чоловік підняв руку і перехрестився. Прийшов до тями і перехрестився. Потім повернувся до свого стану. І це, можна сказати, підняло на дусі саму цю жінку. Вона тоді, власне, так дуже сильно зраділа. Потім другий випадок був теж з іншими людьми, теж чоловік, в якого батько був теж такий невіруючий, не хотів слухати нічого про Бога, але знову-таки хрещений атеїст, <coughs> теж завдяки цій катехезі, цій проповіді покликали священика, покликали мене до лікарні, де їхній батько помирав. Коли я заходив, то медсестра, яка там була, казала, так ображено говорила, що чому ви не даєте людині нормально померти спокійно. Бачите, яке зрозуміння, що означає нормально померти, що означає спокійно померти. Що не даєте цій людині спокою, що священика прикликали. І, власне, теж уділив я цій людині, котра була вже несвідома, таїнство помазання хворих і відпущення гріхів. Сідаю в машину, їду додому. В цей самий вечір дзвонять до мене діти цього помираючого батька. Кажуть: отче, вертайтеся назад. Бо прийшов до тями і ще попросив їсти. І попросив сповідь. Сам попросив сповідь. Та людина, яка не хотіла теж спілкуватися з священником, не хотіла ходити до церкви, до костьолу. Власне, я повернувся Висповідав. Не можу сказати вам, що там було на тій сповіді, але скажу так, що я тоді, власне, побачив сам, що дійсно ця людина побувала перед ворітьма, перед брамою чи пекла, чи раю, і що Господь Бог дав цій людині останній шанс, повернув цю людину для того, щоб вона покаялася, висповідалася. І цей чоловік висповідався так, як, може, не сповідався ні один якийсь монах найпобожніший. Так добре висповідався за все своє життя. Буває, що такі сповіді навіть піднімають на дусі священиків, зміцнюють їх ще більше в вірі. Тоді я пережив таке дуже велике зміцнення в вірі для себе. І після тої сповіді цей чоловік отримав те, на що отримав дозвіл, як би сказати, від Бога, і на наступний день відійшов до Господа. Але відійшов вже очищений, відійшов вже зміцнений, відійшов вже дійсно до раю, до неба. І пізніше ця його смерть стала таким свідоцтвом віри. Бо був такий похорон, християнський похорон, на якому був не тільки я як священник, але й також парафія і його знайомі. Можна перераховувати багато різних випадків подібних і зцілень під час помазання хворих, і, власне, таких самих випадків <clears throat> навернень. Може, ще на кінець розповім, <clears throat> як я колись ішов в паломництві, будучи семінаристом, <clears throat> до Бердичева, і священик, який провадив реколекції в дорозі під час паломництва, брат Юстин Капуцин, <clears throat> розповів сам про себе таку подібну історію, коли каже, що прийшов до одної бабці <clears throat> і почав обряд нормально <coughs> Помазання хворих. Але, каже, я не знав, що в неї були вади речі, і вона не могла відповідати мені, каже, говорити. Він її каже, я її висповідав, все, <clears throat> уділив намащення, а пізніше нормально кажу їй, що давай помолимося ту покуту, яку надамо тобі. І вона почала говорити нормально. І ці люди, які були з нею, то дуже здивувалися, її діти, власне, що зраділи. Власне, таке свідоцтво він теж дав під час цього паломництва, розповів. І здавалося би, що нібито серед нас тут є всі здорові, для чого нам ця катехеза потрібна. Але, власне, для того, що якщо будете мати когось хворого з своїх рідних в сім'ї, то не думайте, що це останнє намащення, що це є тільки перед смертю. Це є таїнство милосердя, таїнство зустрічі з Ісусом, який зцілює, який піднімає і не тільки на дусі, але і тілом. Дає і сили. Бо, власне, <coughs> що означає також сам єлей, котрий використовується в цьому таїнстві, який наказав Ісус використовувати в цьому таїнстві. Наприклад, таке римське об'яснення, що у римлян була так звана греко-римська боротьба, коли для того, щоб супротивник не міг тебе побороти, то цей борець намащувався цілковито маслом, таким олією, і вони тоді так боролися. І, власне, це такий є знак, що це намащення робить нас, людей, слизькими в руках супротивника. Що супротивник – це є диявол.
<coughs> В перекладі, власне, означає, що диявол, сатана – це є противник, супротивник, наш супротивник в нашій боротьбі з гріхами, в боротьбі з нашими вадами, в боротьбі за життя взагалі. І, власне, якщо ця хвороба чи ця небезпека смерті є небезпекою втрати життя вічного також, то, власне, тоді Господь Бог вступає в цю боротьбу через це таїнство. І коли уділяє Господь нам це намащення цією олією, то ми стаємо, як би сказати, слизькими в руках цього диявола, нашого противника. І вже він не може утримати цю людину в своїх руках, в руках своїх страждань, в руках тих страждань моральних і фізичних, і психічних, і так далі. Людина вислизує, можна сказати, з рук диявола. Також другий знак цієї олії, помазання, що олія має, так як ми знаємо, креми різні, да, олія, коли їх втирають в людське тіло, то вона має таку властивість, таке свойство проникати крізь тіло, входити <coughs> в шкіру. Що олія є знаком Духа Святого, котрий входить внутрь нашого тіла. Що через це помазання Дух Святий входить в нас, що ми стаємося тим помешканням Духа Святого, Духа Святого, який приходить, Дух Ісуса Христа, який приходить, щоб нас оздоровити, щоб нас зцілити і щоб дати нам облегшення, дати нам зцілення, лікувати нас. Так як масла різні мають властивість теж лікувальну, то тим більше ця олія, це масло, як знак присутності Духа Святого, присутності Бога, діє не тільки як ліки звичайні, як звичайне масло, але діє, власне, через цей знак діє сам Господь Бог, який приходить нас, щоб зцілити, щоб оздоровити. І така є наша віра. Визнаємо нашу віру.